Привіт усім, кого бачу, кого не бачу. Ну що, ми з вами сьогодні поговоримо про те, як працювати із фоном. І саме чому я обрала цю тему, тому що в цей час, ми будемо про це з вами далі говорити, в час війни, в час такої важкої досить ситуації, про яку і Сергій говорив, так, тобто ми знаходимо свої способи якось жити далі, а проте наш фон дуже складний. І зараз, коли ми так звично кидаємося працювати з фігурами, ми можемо втратити, не помітити те важливе, яке є в фоні, оскільки з тривоги ми часто хапаємося за перше, що побачимо, тому що наш фон теж такий же, як і фон клієнтів. Тобто ми поговоримо, трошки згадаємо теоретичні положення фігури фона, так я простими словами, що таке фон згадаємо, і поговоримо про те, як буває, коли із фона або досить потужна фігура, вона закриває всі інші, які теж бувають важливі, або взагалі не виділяється фігура. Поговоримо про те, як працювати з фоном під час війни, що перериває роботу з фоном, наші особисті процеси та інше, чого варто робити, чого не варто робити. Це так, великий план, думаю, ми все встигнемо. І наші якісь стратегії та фокуси роботи з фоном, то зробимо якісь такі висновки проміжні. Це такий великий план. Сподіваюся, я за 50 хвилин встигну.